Ну що ж, мої дорогі відмінники, ми з вами сьогодні завершуємо тему будови комп'ютера. І я вам розкажу про те, що я випустив на попередніх уроках. Перш за все, багато питань від вас виникало про аналоговий і цифровий сигнал. Тому кілька слів скажу про це. Аналоговим сигналом називають такий сигнал, який є неперервним на всьому проміжку часу. Тобто сигнал плавно міняється на протязі всього часу. А цифровий сигнал – це сигнал дискретний. Це послідовність переключень між двома рівнями напруги 0 і 1, і він зображається в вигляді двійкових чисел. І тому він завжди точний. Звичайно, аналоговий сигнал можна перетворити у цифровий. Це називається дискретизація. Дискретизація може бути різна залежно від того, як точно її робити. Але вона не відображає повністю аналоговий сигнал, вона його просто розбиває на діляночки, які можна відобразити цифрами. Тому ще раз, аналоговий сигнал – це плавний, неперервний сигнал, цифровий сигнал – це є точний сигнал, де сигнали подаються в різні проміжки часу. Наступна річ, про яку ми з вами поговоримо, це про порти. Я вже вам говорив про те, що порти призначені для під'єднання зовнішніх пристроїв, і вони бувають провідні і безпровідні, паралельні і послідовні. Відповідно, паралельні порти є швидкими портами, послідовні є повільними. Ну і перший вид портів, які використовуються в комп'ютерах, це безпровідні порти. Безпровідних портів використовується три. Це радіопорти, такі як Bluetooth і Wi-Fi, і інфрачервоний або світловий порт. Bluetooth дає змогу встановлювати з'єднання в межах 10 метрів. Звичайно, можна зробити більше, але це вже робити складніше і треба потужнішу апаратуру. Wi-Fi дозволяє робити з'єднання у зоні до 100 метрів. Це називається зона Wi-Fi. Інфрачервоний порт передає сигнал за допомогою світлових хвиль, тому він працює тільки у зоні прямої видимості. І Bluetooth, і Wi-Fi використовуються для об'єднання комп'ютерів у мережу. Інфрачервоний порт найчастіше використовується у пультах керування різними пристроями. Наступна група портів – це провідні порти. Провідні порти є такі. Ну, перш за все, звичайно, це живлення. Наступний порт, про який варто згадати, це порт LPT. Порт LPT зараз майже не використовується, але це один з основних або перших паралельних портів, де була здійснена саме фізична реалізація паралельного з'єднання. Тобто тут було багато провідничків, по яких передавалися сигнали. Це був найшвидший і найнадійніший порт, поки не появилися кращі порти, які зараз використовуються. Наступні порти – це послідовні порти PS2, які використовуються для клавіатури і мишки. Наступний порт COM1 – це є послідовний порт. Зараз він використовується для безперервних джерел живлення або для зв'язку з апаратними засобами обчислювальних систем. Наступний порт – це мережевий порт, порт RJ45. Він є засобом з'єднання комп'ютерів в мережу за допомогою спеціального кабелю, який називається вита пара.
Наступні порти. Наступні порти – це відеопорти. Відеопорти є теж кількох видів. Ну і першим слід назвати порт VGA. Порт VGA – це відеографічний порт, який передає аналоговий сигнал. Тому з 2010 року цей порт поступово перестає використовуватися і здійснюється перехід на цифрові порти. І першим цифровим портом є порт DVI. Це хороший, надійний цифровий порт для передачі відеосигналу. Хоча останнім часом більшість техніки переходять на порт HDMI. Порт HDMI – це також відеопорт цифровий, але він має можливість передавати вже сигнали великої чіткості, крім того, передавати, крім цифрового відеосигналу, і ширококанальний звуковий сигнал. Ну і наступні порти, які зараз найбільше використовуються, це порти USB. Порт USB – це універсальний паралельний порт, а це означає, що до нього можна підключати будь-які пристрої, і вони будуть швидко і гарно працювати. Ну і останній порт, який варто згадати, це звукові порти. Звукові порти – це аналогові порти. Вони використовуються для підключення мікрофона, колонок. Також тут є такий роз'єм, який називається лінійний вхід. Наступний елемент – це слоти. Я вже вам говорив про те, що слоти – це пристрої або контакти для приєднання внутрішніх пристроїв до материнської плати. Вони всі з'єднані з системною шиною і призначені для установки всяких пристроїв, як і основних, так і додаткових. Їх є дуже багато, детально з ними ми знайомитися не будемо. Ну, але, наприклад, от є роз'єми для приєднання оперативної пам'яті, є роз'єми для приєднання дисків або контролерів дисків.
Є слоти для приєднання USB, є слоти для відеокарт, наприклад, AGP або PCI Express. Є слоти, які називаються слотами розширення, куди можна додати додаткові пристрої, наприклад, такі як модеми внутрішні або звукові карти. Є слоти розширення ISA, є, наприклад, гніздо для процесора, яке називається сокет. Це все є пристрої, за допомогою яких приєднуються внутрішні компоненти комп'ютера. Наступний елемент – це мережеве обладнання. До мережевого обладнання відноситься перш за все мережева карта. Мережева карта може бути вбудована у материнську плату, а може бути окремою карточкою, яка встановлюється у PCI слот. На виході цієї карти знаходиться цей самий порт RJ45, в який приєднується ось така вилочка, а до вилочки приєднується кабель. Цей кабель називається вита пара, тому що він складається з 8 провідників, які попарно скручені, і потім ці всі провідники так само скручені разом для захисту від завади. Крім того, для влаштування мережі використовуються такі речі, як хаб, свіч і роутер. По суті, і хаб, і свіч, і роутер – це один і той самий пристрій, тільки різної складності. Наприклад, хаб – це пристрій, який має багато роз'ємів, які між собою з'єднані, і таким чином сигнал передається з одного роз'єму на всі інші. Свіч виглядає так само, тільки тут уже додана електроніка, і він вже працює краще і може приєднувати більшу кількість пристроїв. Ну, а маршрутизатор або роутер – це ще складніший пристрій, який дозволяє організовувати мережу.
Наступний пристрій – це точка доступу. Точка доступу – це є передавач, який дозволяє організувати уже безпровідну мережу комп'ютерів. Наступним пристроєм для організації мережі, звичайно, є модем. Сучасні модеми – це пристрої, які включають у себе і роутер, і точку доступу, і сам модем. Сам модем – це пристрій, який складається з двох пристроїв – модулятора і демодулятора. Якщо по-простому, модулятор закодовує сигнал і відправляє в мережу, а демодулятор розкодовує цей сигнал і подає в комп'ютер. Модеми бувають різні. Бувають модеми зовнішні, бувають модеми внутрішні у вигляді карточок для розйому PCI, бувають модеми, вбудовані в материнську плату. Засоби, які захищають комп'ютер від завад живлення. Перед тим, як говорити про завади живлення, ми з вами поговоримо про електричний сигнал. Ви всі знаєте, що є напруга у розетці, яка називається змінною напругою. Вона має значення 220 вольт і частоту 50 Гц. І є постійна напруга, джерелами якої є батарейки і акумулятори. Для того, щоб це зрозуміти, ми подивимось на ось цей графік. Якщо по осі Y ми будемо відкладати значення напруги, вверх позитивна, вниз негативна, а по осі X ми будемо відкладати час, то постійний струм – це струм, який завжди буде однаковий у будь-який проміжок часу. Струм може бути не тільки постійний, може змінюватись на протязі часу, може пульсувати, але нас цікавить змінний або змінна напруга. Змінна напруга – це напруга, яка Спочатку зростає від 0 до максимального значення, потім спадає, переходить через 0, йде до мінімального значення і знов вертається. Так от, напруга у розетці міняє свої значення 50 раз в секунду. Ось цей розхил називається амплітудою сигнала. Ну, а виступ верхній, виступ нижній називається фазою сигналу. В ідеалі змінна напруга повинна виглядати ось так. Плавна, гарна лінія. Плавно напруга зростає, плавно напруга спадає, піднімається до 220 вольт, опускається до мінуса. Але в реальності напруга у розетці виглядає ось так, як на цьому графіку. Тобто вона не є плавною, вона міняється не завжди точно, амплітуда її буває різна, може бути і 220 вольт, може бути і 250 вольт, і 190. Такі перепади напруги для техніки дуже шкідливі, і техніка часто виходить з ладу. Тому нам необхідні пристрої, які захищають всі наші засоби від цих завад напруги. І найпростішим пристроєм є мережевий фільтр. Виглядає він приблизно так, але мережевий фільтр – це не те саме, що звичайний продовжувач, який можна купити у магазині електротоварів. Там є ще додаткові електронні елементи, які дозволяють згладжувати ось ці пульсації і робити напругу більш сприйнятною для наших пристроїв. Звичайно, мережеві фільтри не захищають пристрої надійно, вони не можуть сформувати ідеальну форму сигналу, яка називається синусоїдою, але вони захищають від оцих перепадів і згладжують їх. А крім того, там часто стоїть запобіжник десь ось тут, який може перегоріти і збереже наш пристрій від різких стрибків амплітуди. Але все-таки найкращим пристроєм, який захищає електронну техніку, є джерело безперервного живлення. Джерело безперервного живлення – це вже є складний електронний пристрій, який отримує з мережі напругу, яка може бути, наприклад, ось такої форми, перетворює її у постійну напругу 12 вольт. Потім ця постійна напруга 12 вольт за допомогою електронного пристрою, який називається мультивібратор, перетворюється у змінну напругу, трансформується, і ми отримуємо на виході майже ідеальну напругу амплітудою 220 вольт і частотою 50 Гц. Чим ще вигідні джерела безперервного живлення? Вони вигідні тим, що оскільки тут у нас посередині є постійна напруга 12 вольт, сюди можна підключити акумулятор і при зникненні напруги у мережі ваш пристрій продовжує працювати від акумулятора якийсь певний час. Це залежить від того, якої потужності акумулятора ви використовуєте. Можна, наприклад, взяти автомобільний акумулятор, підключити до УПСа, і ваш пристрій буде працювати дуже довго. Ось такі пристрої ще використовуються в комп'ютерах. Наразі це все, що вам необхідно знати про будову комп'ютера. Ну, а хто захоче знати більше, у нас будуть додаткові заняття про схемотехніці, де я вам розкажу про принципи побудови і роботи комп'ютера.